І так, продовження. Знайшов, <clears throat> знайшов свої шпаргалки. Коротше, він заміряв мені відстань від е, внутрішнього, е, внутрішньої стінки барабану, де труться гальма, стандартні гальма яви, до відливу. Діаметр відливу, ну і відповідно таке ж саме з цього боку. Відповідно, все просумуючи, е, другий клас школи, можна визначити загальний діаметр. В нього не було просто відповідного великого штангенциркуля, яким можна було просто-напросто заміряти всю довжину, весь діаметр. Ну, тим не менше, з його висновків, з його замірів, базуючись на його замірах, я порахував, це получився цей загальний діаметр сто п'ятдесят дев'ять. Оцей діаметр, який мав бути, так, <clears throat> в нього був, получився, сумуючи, сто п'ятдесят дев'ять і три десятих міліметра. Ну, беручи механічні оброб-, беручи механічну обробку, припуск на механічну обробку, я хочу зробити діаметр сто шістдесят два. І відповідно вже на місці підігнати цю планшайбу. Ну, воно собою буде являти бублик. Висота, <clears throat> висота є п'ятдесят два. Ну, в нього вийшло від, від краю п'ятдесят один, отут, з цього боку, в нього вийшло п'ятдесят один і сім, а ближче до, ну, відповідно, там відливи йдуть від цього п'ятдесят е, висота. І от, е, в середньому я зробив, я зробив висновок, що висоту треба робити з, з припуском на ту ж саму механічну обробку мінімум п'ятдесят два. Коротше, щоб це зробити, мені потрібна форма. В випадку форми я використав <clears throat> отаку каструльку. Це є, а, по-англійськи називається brake chamber. Це є гальмівна камера від, від трака, від грузової машини, або в даному випадку це є від шасі. По центру воно має дірку, ну воно мало ще дірки по бокам, прийшлося це все заварити відповідно. От. Всередину. Так, я розміщу зараз на штатив, буду показувати. Так, як тобі краще? От так приблизно нормально. Куди ти падаєш? Можна.
Так. Відповідно, сюди, е, ну, просто вилити, зробити велику таку набалдаху, потім сверлити дирку, це є дуже багато матеріалу. Сюди, відповідно, я вирішив ставити от таку, ось таку вставку. От, щоб е, зробити центральний отвір. Е, на жаль, мені труби на сорок вісім на п'ятдесят навіть я не знайшов. Я знайшов трубу на сорок чотири діаметром, зараз поясню, покажу. От. Получилася у нас отака от, отака от незамисловата штука. От. Тихо. Труби, труби на, на діаметр п'ятдесят, сорок вісім п'ятдесят я не знайшов. Знайшов я, відповідно, на сорок два міліметри діаметр. сорок два і дев'ять сотих. Ну, це нічого, буде великий припуск на механічну обробку, але це, ну, з того не стріляти, що робити. От. Значить, використовуючи запчастини, відповідно, від тої ж самої гальмівної камери, це вставляється всередину. Воно було навпаки, воно в, в оригіналі воно було отак. Ну, хай буде. Е, ні, отак, навпаки. Ну, я використав це сюди. І є такий спеціальний болт, який, е, е, коли заблоковані тормоза, ним просто-напросто їх вижимається. От я використав той, той болт, вставив втулку, е, виточив втулку е, під діаметр тридцять дев'ять внутрішньої труби, так? І відповідно тим болтом, так, о, я його вставив. Тепер залишилося додати шайби. От. І гайку. Так. Закручуємо. Видно, закручуємо. Так. Закрутили. Ключем тепер затягнув. От. От. І в результаті, в результаті ми маємо отаку каструльку. Відповідно, для того, щоб ви, ви вилити той блінчик, я буду лити повністю під самий верх.
Тому що там іде, як можна побачити, під кут сорок п'ять градусів, там іде скошені стінки, ну тобто воно йде на звуження. Мені треба загальний діаметр цього, цієї посудини сто сімдесят шість міліметрів. Ну, мені такого не потрібно, дуже багато, понятно, що дуже багато вийде на механічну обробку, це все прийдеться обточувати. Але, тим не менше, маючи внутрішній отвір, по якому можна буде відцентруватися, можна буде розточити до ста шістдесяти двох міліметрів. І, відповідно, там вже на місці підігнати, там буде сто шістдесят з половиною чи сто шістдесят один, ну, буде видно. От такий, така в мене вийшла форма для е, лиття е, шайби з алюмінію. Оце все буде зроблено. Все. Прошу, підписуйтесь на мій канал. Шукайте мене на Ютубі, Серж сімдесят сім вісімдесят вісім. До зустрічі, до слідуючих цікавих відео. Дякую.